Несмотря на все замешательства Запада, мы победить не сможем. Он использует деньги, которые он отнял у нашего Центробанка, понимаете? Даже побитые ВСУ, вот Саша Ас следит вообще за тем, что происходит, они, в общем, до сих пор очень умело отбиваются. И, например, мы идем в наступление, они отрабатывают по нашей технике, чем управляемыми снарядами, птурами, противотанковыми управляемыми ракетами, а по людям бьют, ну, кассетными боеприпасами и теми же эф пэ вэ-дронами. Это еще очень опасный противник. Возьмем Уралтрансмаш. Это тот самый производитель самоходных артиллерийских установок САУ Коалиция СВ. У нас, к сожалению, такой артиллерии, как оказалось, нет. У нас старая артиллерия. А пушки, которые вот коалиция СВ, она может бить там до семидесяти километров. Чтобы бороться с хаймерсами, со страшными хаймерсами, которые такие наносят потери, оказалось всего лишь двенадцать штук. То есть у вооруженных сил Украины таких дальнобойных орудий, ну, как минимум, как бы я считал, раз, в десять раз больше. А если считать еще реактивные системы залпового огня, то вообще хаймерсы те же, э, так сказать, то как-то, в общем, картина будет совсем, совсем грустной. Я, конечно, совершенно не надеюсь на то, что мои предупреждения будут услышаны наверху и воплощены. Нет, я как гражданин, честный, всегда придерживаюсь принципа критикуя, предлагая. Я просто говорю, что если сейчас не будут предприняты элементарные действия, организационные действия, как во времена Иосифа Виссарионовича, то война может закончиться совсем не победой, а системным кризисом и катастрофой. То есть сейчас нужно вот момент выбора, ребята. <laughs> То есть то, что, то, что сейчас существует как управление, оно было годно для мирного времени. Худо-бедно, и то не справлялось. Сейчас она просто, вот эта система просто-напросто опасна. Я понимаю, что все попытки образумить, собственно говоря, наши верхи, докричаться до них совершенно, так сказать, заканчиваются иногда тюрьмой, как это четырьмя годами тюрьмы, как это было в, как в случае Игоря Ивановича Стрелкова. Поэтому, ну что ж, ну если система сопротивляется, ну что ж, я буду готовиться, наверное, к другому исходу. Но я не собираюсь сдаваться. Вот, хорошая, кстати, карикатура времен Советского Союза. Видите, там бюрократы, директивы, инструкции, вот все, частокол стоит. Вот примерно так выглядит наша система при управлении военными действиями. А военные действия, это еще раз говорю, это военно-промышленный комплекс, действия войск, это экономика, это мобилизация и прочее. Причем мобилизация людей – это последняя стадия. Первые две – это создание системы военного, военного социализма в, в экономике управления чрезвычайного и, и, и мобилизация государственного аппарата.
Если этого не будет сделано, я понимаю, сейчас там семнадцатое марта и прочее, прочее, но если в две тысячи двадцать четвёртом году этого не произойдет, несмотря на все замешательства Запада, мы победить не сможем. У нас будет совсем другой исход. Запад решит свои проблемы. Он использует деньги, которые он отнял у нашего Центробанка, понимаете? И сами сделайте дальнейший вывод. Вот, так сказать, что я хотел сказать.
Богдан Долінце, авіаційний експерт, вже є з нами. Пане Богдане, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Богдане, цей тиждень е, видався доволі е, успішним. Чи могли ви собі уявити, що Україна буде нищити літак за літаком російський два роки тому, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли всі ми прокинулися від російських ракет, літаків, гелікоптерів, які кружляли над нашою країною?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про авіацію, то зрозуміло, що під час ведення бойових дій кожної з сторін несе ті чи інші втрати. Ось, але разом з тим, що протягом достатньо короткого періоду, тобто декількох місяців, буде знищено, наприклад, одразу два літаки А п'ятдесят, це насправді дуже велике досягнення, тому що цих літаків має Російська Федерація одиниці. Це дуже дороговартісна техніка, тобто мова йде про більше сотні мільйонів доларів за кожну одиницю. Таких літаків швидко збудувати, в принципі, Росія не просто не може, а в умовах санкцій фактично навіть не А п'ятдесят, не умовний майбутній варіант А сто створити не є можливим, тому що цей літак вимагає великої кількості сучасних західних компонентів комплектуючих, в тому числі компонентів для виробництва його е, достатньо дороговартісного і складного радару, який може бачити цілі там на відстані до чотирьохсот і більше кілометрів, в залежності від параметрів, або е, це мова йде там про морську поверхню, земну поверхню тощо.
Але величезний насправді успіх та протиповітряної оборони. Ось так от один літак за другим. Вже там, не знаю, Forbes там рахує, що з такими темпами російські літаки закінчаться через шість місяців. Чи це взагалі, так би мовити, коректно так, так от екстраполювати?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що після втрати першого літака Російська Федерація дещо змінила тактику, тому що перший літак був знищений А п'ятдесят над територією Азовського моря. Ось другий літак, ми бачимо, він вже був знищений над територією уже Краснодарського краю, або принаймні недалеко від берегової лінії. І швидше за все, якщо ми говоримо про подальші стратегії, то ці літаки, звісно, їх будуть намагатися ще далі відтягувати. І, звісно, в якийсь момент все ж таки вони вийдуть з зони ураження, з якої українська система протиповітряної оборони може такі літаки знищувати. Ось. Крім того, звісно, коли цих літаків залишиться достатньо невелика кількість, ймовірніше їх взагалі перестануть застосовувати безпосередньо біля лінії фронту або в російській війні, через те, що ці літаки, вони є також важливим компонентом загальної системи захисту протиповітряного простору Російської Федерації та компонентом саме координації роботи стратегічної авіації, тому що в разі, якщо всі такі літаки будуть втрачені, то можливість ефективного використання літаків стратегічної авіації там не тільки для запуску е, тактичних е, ракет та е, буде понижена, а також це може вплинути на можливість загалом Російської Федерації використовувати так звані стратегічну е, ядерну зброю, яка може випускатися в тому числі з тих літаків.
Ви знаєте, давайте поговоримо про цей А п'ятдесят, вже другий на рахунку нашої протиповітряної оборони, який впав вчора. Там же ж цікавий момент. Стверджують, є неперевірені поки що дані, що це був якийсь А п'ятдесят У, щось таке, там якась модифікація, Таганрог. Якщо це справді так, то от є вже знимки команди цього літака, і це їх там насправді купа людей, там щось, екіпаж, кільканадцять людей такого літака може складати, там купа людей, які обслуговують ті всі, ті всі супутникові штуки. Словом, можем, якщо можемо показати цю знимку цієї команди. Ось, і, до речі, якраз таки в російські, російські воєнкори писали в своїх телеграм-каналах, що найбільша втрата – це дуже досвідчений екіпаж, тому що там просто найвищі професіонали, яких, як там хтось висловився, неможливо замінити гастарбайтерами з Азії. Ну, словом, велика втрата для росіян. І чим теоретично його могли збити? Ну, вже це справді С двісті.
Да, дивіться, якщо говорити саме про екіпаж, то ми розуміємо, що є екіпаж, так званий льотний склад, це п'ять осіб, тобто це пілоти, це бортінженери, які керують цим літаком, а також є так званий тактичний екіпаж, тобто це десять-дванадцять чоловік безпосередньо того персоналу, який вже керує і обслуговує роботу відповідних радарних систем та систем зв'язку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.